Привіт, друзі! Ми знаходимося на японському фестивалі щорічному Мацурі. Прошу вас на фестиваль. Всі вулиці перекриті, народ е, сидить, бігає, гуляє, все робить на вулиці. Там набита вулиця перехожими із вуличною їжею.
Якось я запитав одного японця, чому влітку такі популярні фестивалі. І він мені відповів, що такі свята, вони беруть свій початок ще з давнини.
Привіт, дорогі друзі! Ось таке смаження на вулиці, барбекю відбувається.
Всі ми знаємо, що раніше ж не було ніяких телевізорів, телефонів і всякого іншого, і людям якось потрібно було проводити час, якось розважатися, набратися сили. Фестивалі саме був такий метод. А в цей час через наплив туристів в Японію вони стали ще більш популярнішими.
Водичка продається в два дорого, правда. І стільки, що не пройти, звісно, тут. Просто. Ох. Не сам. Тут іду ось з Мією. Мія. Мія. Огайо гозаймасу. Конічива ште. Конічива ште. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Каваї. Ось так. Добрий вечір.
Happy.
Що?
Такі фестивалі вони проводяться в кожному містечку, в кожному навіть районі.
Ось, неймовірна кількість людей. Звичайно.
І особливість заключається в тому, що е, кожен район представляє свою якусь особливість, знаєте, свої танці, свої ігри.
Банани в шоколаді продають. Вода, каваї.
Звичайно, вони в чомусь е, схожі, але в багатьох випадках вони е, різні. І також місцеве населення, місцеві громади активно долучаються до організації такого фестивалю. Місцеві бізнеси, як бачите, виходять, продають свою продукцію.
Кава.
Я б навіть сказав би, що кожне місто, приймаючи такий фестиваль, воно прям оживає.
Нарешті діти знайшли забаву, хоч десь помалювати вдосталь.
Хочу зазначити, що при всьому тому такому, здавалося б, хаосу, який царить навкруги, всі люди ходять, багато народу, але організація цього фестивалю дуже така гарна.
Всі щось продають, якісь іграшки, якісь handmade,
І різні служби беруть участь в цьому, тобто поліцейські, пожарні, слідкують за всім а, порядком дуже активно.
каваї. Ось тут такі ще.
Ну, оце ми зайшли на таку вуличку, де місцеві, скажімо так, міні-бізнесмени продають свої товари, продають свої іграшки, тобто все для дітей.
Ось там дискотека реально.
А для більш дорослих дискарь на вулиці. Звісно, була неймовірна кількість вуличної їжі, а також різних конкурсів. В одному із конкурсів ми з донькою взяли участь, постріляли в тірі ось такі коробочки із печивом. Постріляли і попали в деякі коробочки, і було б добре, якби вони впали, але вони не впали. А якщо не впало, значить не наше. Донька розстроїлася, тому ми швиденько пішли в інше місце. Також нам вдалося взяти участь в традиційній японській грі, яка називається сайкаварі, тобто розділення кавуна. Тобто дається така от палиця учасникам, учасниці або учаснику, так, зав'язують очі, і з зав'язаними очима е, людина має підійти і розбити кавун. Ось моїй доньці це вдалося, вона щаслива. Я ще тут ось теж збоку допомагав. Як зазвичай, цей кавун б'ють десь на пляжі. Ну, така от гра, вона проводиться на вулиці. Після того, як кавун розбивають, його з'їдають всі разом. Взагалі було досить цікаво долучитися до японських традицій, подивитися на ці всі танці. Трішки дивно, не дивлячись на вік, а е, танцюють бабусі, і вони добре тримаються.
Так, Мія в нас риболовлею займається. В якості риби ось такі снеки різні.
Взагалі, я інколи дивуюся, тут в Японії надзвичайно велика кількість різних ігор для дітей проводиться. Ну і, звичайно, ці снеки, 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 мої діти просто не можуть без них.
Доня прийшла допомагати сестричці.
Мабуть, для моїх дітей найсмачніший такий снек дитинства буде це какігорі. В моєму випадку це був кусок хліба зі смальцем, присипаним цукром. А що для вас було снеком в дитинстві? Напишіть в коментарях, цікаво. Що ж, дякую за те, що ви з нами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, шерте друзям. Щасливо і до скорих зустрічей!